Так вже сталося, що незалежність, як і будь-який шлях до свободи, не дається задаром. Він завжди виборюється тяжкою працею, е, численними здобуттями та, на жаль, часом кров'ю борців за свободу та сльозьми матерів. Так і Україна е, пройшла багатовіковий важкий шлях, де <clears throat> сумнозвісний е, п'яний сусід робив усе можливе, аби знищити нас як націю, як народ, як людей, як явище взагалі. Як не дивно це зараз може прозвучати, е, наразі нашому поколінню е, випала не тільки важка доля, але й шанс е, вибороти собі незалежність, свободу, честь та гордість мати право називати себе українцями і закарбувати це на багато поколінь вперед. Тому рухаємося далі, тільки вперед, вірні завжди. Разом до перемоги! Слава Україні та слава нації!